Здійсняться ваші мрії, і лунав веселий сміх. З Новим роком вас усіх! Доброго дня, мої любі, милі, щирі малята! А чи чекали ви на мене? Чекали. І ось я дочекався тої хвилиночки, коли знову можу з вами всіма зустрітися, подивитися, як ви виросли, як ви порозумнішали, як ви погарнішали.
Молодці, молодці, молодці! Гарно ви потішили новорічним хороводом про звіряток і про дідуся Мороза. Видно, видно, що не дарма ви час гаяли, а готувалися і чекали на зустріч зі мною. Молодці. А ще пісеньку знаєте якусь?
Да.
Так, ну невже? А ну давайте разом з нами. Давай. О, яка весела пісня. Давай. Обережно.
Ми хвостиком покрутимо, покрутимо усі. Танцюємо, як білочки, як білочки малі. Круть, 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 круть. Танцюємо, як білочки малі. Круть, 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 круть. Танцюємо, як білочки Ми ніжками потупаємо, тупаємо всі, танцюємо ведмедики, ведмедики малі. Туп-туп-туп, туп-туп-туп, танцюємо ведмедики малі. Туп-туп-туп, туп-туп-туп, танцюємо ведмедики малі. У воду ми стрибаємо, стрибаємо усі, танцюємо, як зайчики, як зайчики малі. Стрип, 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 танцюємо, як зайчики малі. Стрип, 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 танцюємо, як зайчики малі. Долоньки ми поплещемо, поплещемо усі, танцюємо, як діточки, як діточки малі. Раз, два, три, раз, два, три, танцюємо, як діточки малі. Раз, два, три, раз, два, три, танцюємо, як діточки малі.
Гарно, гарно, гарно. Молодець, молодець, який гарний. Так.
Але голосно, бо дідусь не чує, голосно. Як іграшок є зіронька, висока наче, красива.
Красива дівчинка, розумна така дівчинка. Так.
Анечка, не голосно.
Давай, давай.
Не чує. Та яка ж?
Красива стала.
Та яка ж красива стала.
Кольорові вогники блищать.
Вогники блищать. Молодець.
Музика дзвінка лунає, кличе в хоровод малят.
Ну, нічого. Дідусь почув.
Але голосно, добре? Давай. Новорічне.
Ну,
Аліночка.
Так, Аліночка. Ох, яка красуня, сніжинка. Голосно.
Ми сніжиночки.
Вітаю, молодець, молодець. Так, красунечка розкаже, Анечка.
Новий. Розказуй.
Приніс подаруночки, що, звичайно, всім приніс подаруночки. Так.
На галявину, голосно.
Так. Сніжинки падали, молодець. Так, о, зараз сніговичок мені розкаже.
У містечку казковому, крижаному, чудовому, нехай гучний лунає сміх. З Новим роком вас усіх!
Усіх! Почув. Так, хто ще у нас буде? О, зараз.
Мерехтять ліхтарики. Зіроньки нам світять. Несемо даруночки всім слухняним дітям.
Ну, засидівся біля вас. Молодці, молодці. Гарні дуже віршики, новорічні, і про дідуся, і про ялиночку, і про сніжинок, і про всіх казкових новорічних героїв. Ух, а щось не холодно нам стало? Малята, холодно, певно, морозець до нас в гості зараз завітає. А давайте ми заспіваємо, давайте.
Співаємо. Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки, рукавички, теплі валянки у нас, шубки, рукавички.
Морозець, морозець,
Я мороз, я мороз, я вам вушка заморозив. Хто не заховав вушка? Хто, хто, хто? Всі заховали, не встиг. Гаразд. Я мороз, я мороз, я вам носики заморозив. Заховали спритні. Я мороз, я мороз, я вам щічки заморозив. Заморозив, молодці, молодці, малята. Ну що, я побачив, які ви гарні, побачив, які ви спритні, почув, які ви розумні, і в мені ви чесно заробили що собі? Заслужили подаруночки, які я вам з великою радістю, з великою любов'ю кожному подарую за те, що ви гарні, чемні, милі, розумні малята. Отож, подаруночки. Так, де моя торбина чарівна? А, ось вона. Снігом завіяна. Ось, дивіться, скільки подаруночків. Всім вистачить. Я про всіх подбав. Так, ось тобі. Вітаю тебе. Тримай, тримай, тримай. Я давай ялиночку тобі покладу. Так, ось, з Новим роком. Були здорові, розумні, не хворіли, щоб батьки вас слухалися. Тримай, давай, дівчинці дамо, а? Тримай. Так, дякую. Будьте здорові. Ось тобі. Цукерки смачні.
А дякую, хто забув сказати?
А ми потім разом. Всім вистачило? Всім вистачило. Ну що ж, Мої любі, мушу я з вами попрощатися на цілий рік, тому що ще багато таких же гарних, розумних діточок на мене чекають. З усіма треба зустрітися, погратися, поспівати, повеселитися, всіх треба поздоровити з Новим роком. А ви мені залишайтеся здорові, всі ви, всі ваші родини і вся наша гарна, славна Україна. Хай нам щастя на рідній землі і мирного неба нам над головою. Бувайте всі здорові, з святами вас. До побачення вам.